Бажаємо здоров'я! Е, Ми бійці чотириста шістдесятого окремого піхотного батальйону, сто сорок друга бригада. Звертаємося до Сергія Шелудько та глядачів його YouTube канала, а також до Янголів Березані е, Мар- та особисто Мар'яни Васильівни Розовик. Е, В допомозі дозбирати та допомогти е, придбати автівку для виконання бойових задач, а також для евакуації поранених. Будемо вдячні за любу допомогу е, та репости. Е, Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня! Ми бійці п'ятдесят восьмої окремої бригади. Звертаємося до Сергія Шелудька та його команди. Нам потрібен автомобіль для виконання бойового завдання. Е, Зараз знаходимося на сході. Виконуємо бойові завдання. Для виконання бойового завдання потребуємо автомобіля. Просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Назарчик пече, машинка під'їжджає, Філіпчик біжить. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні!
Доброго дня!
Героям слава!
Героям слава!
Розпродую господарство. Ну, я шуткую, продаю пару поросяток. Саме його сусіда дядько в тому році у мене брав. І зараз наготовили ваги, вони нам, в принципі, нафіг не треба. От, продаємо кабанчика, один, одна штучка три тисячі гривень, але зважимо раді цікавості. Так що по старій накатаній схемі, щоб через ящик пройшов, поки до ящика кабанчик мій. Так що працюємо, загрузили трошки комбікорму, привезли мені ячменю, тобто працюємо, підтримуємо один одного. Зараз покажу квартиру, бо я ж кажу, мішки не продаю, чисто принципово, щоб поросятка не стресувалися. Я і раніше об'ясняв, кажу, якби вкинули мене в мішок, то я б теж всрався, правильно? О, так що мене підтримують. Так що мій підписник, всім доброго дня. Отака кабіна для двох кабанчиків. Хотять кабанчики, каже, ну якщо там дрищики, бо я дивився відео, то тоді лучше свинок, жінка сказала. Ну ми знайшли два кабанчика, щоб дів-, ну, дівчата вони гуляють, і більшість людей переживають, що вони ж потім виростуть і почнуть розривати е, хліво. Як оці кабани, які були у вас, спокійні були?
Спокійно.
Да?
Що один, що другий.
Як по виходу, сподобалось?
По виходу отак.
Ш-, шикарні? Ну і саме головне, таранчук був, все було. І на комбікормі ростуть доволі непогано, да? Так що в цьому році також будемо годувати по старій накатаній схемі. Хоч ви казали, да ну його в баню, я не знаю, я не витягну, ми все витягнемо. Разом ми витягнемо.
Я так розраховував, що не, не потягнув.
Ну, на то ми і є. Товариші, друзі, знайомі, ми всі українці і всі люди на землі добрі. Це всі родичі, знайомі, повинні підтримати один одного. У нас задача одна – прожити, залишити після себе якийсь слід, щоб люди споминали добрим словом. Так що зараз я там відгрузив вже двох кабанців, їсти вже є, довго затримувати не будемо. Вставлю сьогодні відеозвернення від хлопців із сто сорок другої і, е, можливо, буде з п'ятдесят восьмої. Тобто збираємо зараз на два автомобіля.
Всім дякую за вчорашній прямий ефір. Так що працюємо. Не тільки гроші собираємо і тратимо. Назарчик, може там я в клеточку одрузив двох кабанчиків. Да, я вже одрузив, може помаленьку, щоб я вже сьогодні не напрягався. Я підготовився, бо ще там щось дівчата наче прийшли в охоту. Хочу спарувати, бо сьогодні чи завтра, ну, ночі виїжджаємо на Шегині. А не хочеться провтикати, бо сапожник останеться без чобіт. О, так що треба все-таки працювати. Бо дехто з людей говорить, та що ти, ти задовбав, нащо тобі ті свині, ти ж волонтер, тебе бабла хватає. О. Я зранку був у Галини Рудківської, я дякую їй за активну участь, і вона сьогодні також виграла. І сьогодні в неї у співробітниці день народження. Так, оглядайте кабанчика. Яєць у нього вже немає, рижень, не дрищик, хребет не виглядає, так що зараз все нормальок. Перебрав усіх. Є там у мене і дрищик, є у мене і однояйчик. Ну, однояйчиків ми не кидаємо, зараз подивимося, хоч що воно там заважило. Ну, стандарт, можете йти подивитися, так як я раніше продавав, дев'ятнадцять чотириста.
двадцять.
Ну, я думаю, шістсот грам я зараз йому накину, так що тепер він уже ваший, можете його забирати.
двадцять.
Ні-ні-ні, Назар, остав кабана назад, ти що?
Ну а я, блядь.
Ні, тут уже все, він до ящика наший. А то вже хай тоді. Є, саме головне, щоб не вискочив, бо як піде він по часнику, як піде по часнику, то те ще мені зробить вирвані годи.
Родинками, красавчик.
Красавчик?
Да?
Ну, кабанчики наче трошки менші від дівчат, ну, але вони все одно потім обходять, обходять.
Вони витягнуть. Вони витягнуть.
Я вже скільки раз наблюдав і кажу, що ви всі за кабанів, свині краще ростуть. Ну, ніхрена. Є свої моменти. Так, ну це наче трохи більший. Це вже такий Валерчик. Валерчик. Пойдет. Так, ну, тоже красивий. А як жінку звати?
Леся Петрівна.
А, я ж вчора мені казав. Леся Петрівна. Петрівна, це, мабуть, буде ваший. <laughs> Помагає жінка?
<laughs> Ну а як?
Ну, контролює ситуацію. Так, що ми маємо? Це, о, бачили, тут уже трошечки більше, двадцять один шістсот, якраз в сумі виходить сорок кілограм. Так що я думаю, хтось пише, в прошлий раз ми продавали рижу свиню, що е, дорого, хтось пише, що ти віддав за безцінь, а я вважаю, в першу чергу, в першу чергу треба, щоб людям допомогти, щоб вони могли щось тримати і годувати.
Вискакуй.
О, це вже трохи потужніший. Так що, друзі, отакий у нас сьогодні бізнес на свинях.
Все.
Все, красота.
Сейчас пять минут и будут уже на
Ну, зараз сезон, зараз люди дзвонять, але ж я кажу, я ніколи цим не займався, я не продаю малих поросят. Якщо в мене є лишка, то я можу е, віддати. Ви до мене скільки місяців назад позвонили? Та місяць два, да, навіть якщо не, не більше, да. Так що порядок, все, закривайте.
Все.
І печіть, хай ростуть на всяку долю. Будь якісь питання, ви вже знаєте, що робити.
А гроші?
А гроші то таке. Пам'ятаєте, як прошлий раз, кажете, один кабан не їсть. Я кажу, ну як таке може? А що була за ситуація? Щось з коритом тоді, да?
Корито на отак було вище. Він не доставав.
І він не. І просто один залазив.
Йому давило отут.
От йому невдобно було, і свиня просто не їла.
<laughs>
Так що тут є свої моменти. Так що три тисячі гривень кабанчик і, і баста. Так що хай росте. А далі все. А далі, так як і говорили, по накатаній схемі.
По накатаній схемі.
Да, інформація буде трошечки пізніше. Так що печіть, хай ростуть. Лесі Петрівні привіт. Ну, а ми працюємо далі.
Добре.
Зараз поїду до Володьки в Паришки, візьму сім'я.
Все. До побачення, будьте здорові.
Красавчик, вже ваш другий раз вже знімаєшся, вже все нормально.
Вже трохи не так.
Вже легше, да?
Да.
Та все нормально, що, все нормально. Ну а як? Ми повинні людям показувати, які ми є, як ми працюємо, як ми спілкуємося. Люди повинні бути відкриті. От взяти так по селу, от людина забурилася за трьома замками, і там, от як я розпочинав по господарству, там як годувати. Та воно тобі не треба, да, сам робить і нічого не скаже.
Да.
Да це що секрет?
Я раніше варив, виварював.
Ну, зараз нормально.
Зараз все.
Є
Красота. Насипав, є.
водичка, їжа, більше часу.
Водичка, чуть-чуть поїлочку переробив, зробив.
Все. Тобто все-таки зміни якісь проходять, коли люди говорять це відкрито, правильно?
Конечно. Конечно.
О, а то говорять, не роби так, тому що там Шелудько там, то він якусь херню туди пхає. Там. Приїхали, воно, постояли, подивилися.
Поли в мене щільові.
У мене теж не щільові.
<laughs> Так що,
Да. Нам е, вони великої ролі не грають.
да.
Я вже раз говорив, це полегшує працю, а по запаху, якщо не вбирати.
Ну да, конечно, буде запах.
Е, да, да.
А як убирати,
Ну ви зараз у мене в дворі пахне свинкам, правильно? Що...
пахне.
Пахне, да. Мене, до мене підписник приїхав, теж хоче свиньми займатися, він військовий, забирали кунги.
Пахне.
І він каже, а де в тебе свині? Щось не цього. А, трошки таким, каже, силосом підпахує. Ну, понятний перше, але треба чистити зранку і ввечері.
Воно й пахне.
Да. Все, печіть, щоб вони там не цього.
Да, пахне. Все, все.
Все, хай ростуть на телефоні.
Да.
Все, всім гарного дня. Працюємо, працюємо по накотані. Зараз буду десь далі летіти, я ж полечу зараз на коржі. Загуляла наче Глорія, наче там починає гуляти е, каштанка, не хочеться просто провтикати. Е, і хочеться спарувати. Так що е, от такий наш робочий. Картопля ще, правда, не зайшла. Картоплі три города ми посадили, роботу зробили. Чекаємо хлопців сьогодні на передачу авто. Ще поїду там, з'їжджу на, до їжачка, хочу сьогодні з'їздити. Трошки відвести йому торбиночку. Так що, отакі діла. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.
Серега, доброго дня. Е, Забрали резину, е, поставили на машину, вже стоїть, трохи прокатались, все нормально. Гарно, класно. А, Хочу дуже подякувати тобі, е, твоїй родині, е, також людям всім, які допомагають, донатять, не забувають, що в нас надалі йде війна. Дуже всім велике дякую. Бажаю міцного здоров'я.